24 червня, на другий день Святої Трійці, в Яготині продовжилось святкування храмового свята. В тимчасовій споруді, церковному приміщенні та на території Свято-Троїцького собору відбулося архієрейське богослужіння, на якому були присутні члени громади та духовенство, зокрема й владика Єпіфаній.
Сьогодні цей величний день, День Святої Тройці, особливо сьогодні в День Святого Духа, ми спільно звершили Божественну літургію в цьому тимчасовому храмі, тому що громада, яка вже більше 20 років будує Свято-Троїцький собор, в цей час змушена молитись тут, в тимчасовому приміщенні. Але сьогодні ми молились про те, щоб Господь дав нам сили, Господь дав нам терпіння, щоб ми спільно могли завершити це будівництво, будівництво Свято-Троїцького собору. Тому що громада, яка виборює це право, яка і виборола це право, звичайно, що свого часу вона втратила право на те, щоб добудовувати храм, але все ж таки на сьогодні ми віримо в те, що цей храм буде добудований, тому що є бажання, є відповідні ресурси, є благословення Святійшого Патріарха, який допомагає і сприяє в тому, щоб ми цей собор відбудували. Тому в ці дні ми по-особливому молимось, молимось до Бога, щоб Господь дарував нам мир, любов і злагоду, щоб ми сіяли тільки любов. Якщо буде посеред нас любов, то відповідно серед нас і буде панувати благодать Святого Духа. Серед нас буде Бог. Тому що є дуже багато супротивних сил, які намагаються сіяти злобу і ворожнечу. Але ми є християни, тому повинні шукати взаєморозуміння, повинні молитись, повинні благати Бога. І Господь, звичайно, що почує наші прохання і дасть нам те, про що ми благаємо. Тому нехай Господь завжди благословляє працю наших рук і дає нам міцне здоров'я, щоб ми спільно на кожен на своєму місці могли звершувати те, що нам належить звершувати.
16 червня в Україні відзначили День медичного працівника. Це професійне свято лікарів, медсестер, лаборантів і санітарів. Одним словом, працівників галузі охорони здоров'я. Оскільки святкують його щорічно у третю неділю червня, тож урочистості провели для медиків міста. Святкове дійство відбулось у міському будинку культури. Слова привітання та подяки пролунали від представників міської влади та керівників відділу охорони здоров'я. Звісно, бажали медичним працівникам міцного здоров'я, терпіння, мужності у нелегкій роботі та гідної оплати праці.
Довгождані відпустки і порожні квартири – заманлива пора для тих, хто зазвичай влітку працює. Саме тепер кількість квартирних грабежів зростає, і вберегти від крадіїв свої помешкання не так вже й легко, адже подвійні замки та стальні двері вже не перешкода.
Все, все, что нажил непосильным трудом, все же погиб.
Розводять руками і правоохоронці. Впіймати злочинців складно через спритність та відсутність речових доказів. Однак вихід є – це надійна система охорони. Встановити охорону квартири нескладно. Для цього потрібно звернутися у відповідну службу із заявою. Фахівці охоронної фірми вже на місці оцінять ситуацію і складуть кошторис затрат. В середньому монтаж охоронної системи власнику помешкання обійдеться від 2,5 тисяч гривень. Сума залежить від поверху, на якому розташована квартира, та наявність телефонної лінії. За день-два вся система надійно буде вмонтована і працюватиме на вас. Коли спрацює сигналізація, то менш як за 3 хвилини під вашою квартирою стоятимуть озброєні працівники Державної служби охорони. А тому шансів у злодіїв втекти прирівнюється до нуля. Та й залізти у помешкання під охороною не наважиться. Отож, вберегти своє помешкання не так вже й складно.
На початку червня на центральній площі нашого міста відбулось проведення відкритого Кубка Київської області з автомобільного слалому «Автодрайв Яготин 2013». Цей захід був проведений з метою розвитку та популяризації автомобільного спорту в столичній області. У дійстві взяли участь переважно яготинці та мешканці району, хоча були і кияни. Учасники демонстрували своє вміння екстра керуванням своїми недешевими авто, а також пропонували проїхатись усім, хто любить прилив адреналіну.